Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як можна зробити зведену таблицю на основі сконсолідованих даних. Нагадаю, як консолідувати дані ми з вами розглядали в одному із моїх попередніх відео. Якщо його не бачили і якщо вас цікавить ця тема, ви знайдете посилання на відео і файли для практики. А в цьому відео ми будемо уже на основі сконсолідованих даних будувати зведену таблицю. Що таке зведена таблиця, як її слід розуміти? Зведена таблиця – це, по суті, звіт із сумарними певними даними на основі великої кількості даних, для того, щоб зручно було зробити якісь ем, оцінки економічні, зробити якийсь аналіз. І зведена таблиця – це дуже крутий інструмент для новачків, які не мають а, просунутих навиків роботи з Excel, хоча саме по собі а, навіть навик роботи зі зведеною таблицею вже вважається а, гарним навиком. Зведена таблиця – це дуже крута річ, тому що вона змінюється динамічно, і вам не обов'язково прописувати якісь складні формули чи функції для того, щоб управляти зведеною таблицею. І так, давайте створимо її. Ми обираємо будь-яку клітинку нашої таблиці, переходимо на вкладку «Вставка» на стрічці команд і в групі таблиці натискаємо кнопку «Зведена таблиця». Далі відкривається вікно, в якому нам потрібно заповнити вибір таблиці або діапазону, на основі якого ви будете будувати зведену таблицю. Якщо у вас вигрузка відбулася в розумну таблицю, як у нас, то ви будете бачити ім'я цієї а, розумної таблиці. Якщо у вас це не розумна таблиця або просто діапазон клітинок, то ви завжди можете зробити перевиділення. Яким чином? Ви натискаєте на чорну кнопочку, далі натискаєте першу клітинку початку таблиці і запам'ятайте гарячі клавіші для виділення Control-Shift, стрілка вправо і не відпускаючи Control-Shift, стрілка вниз. Таким чином автоматично виділяється весь діапазон даних або вся таблиця, синя стрілочка вниз, і виберіть розташування зведеної таблиці. Так як я вже сказала, що зведена таблиця – це динамічний об'єкт, то краще помістити її на новий аркуш, щоб вона не перетиналась з іншими об'єктами на інших аркушах. І далі приступаємо до побудови макету зведеної таблиці. Автоматично у вас створюється новий аркуш, відкривається права панель поля зведеної таблиці, і сам макет зведеної таблиці починається з клітинки А три. В правій панелі ми маємо чотири віконця, точніше п'ять. Перше вікно містить перелік усіх, усіх колонок з вашої таблиці сорсової, а чотири невеличких вікна призначені для того, щоб формувати відповідно макет зведеної таблиці. Наприклад, ми можемо взяти е, певну колонку, затиснути ліву кнопку миші і перетягнути цю колонку в віконечко рядки. Що це означає? Це означає, що унікальні значення колонки country стануть рядками в нашій зведеній таблиці. І бачите, динамічно табличка формується. Далі, наприклад, ми хочемо взяти таку колонку, як Product Name, і ми можемо декілька колонок вставляти в одне й те саме віконце. При тому можна вставляти як знизу, так і зверху. На це вказує зелена лінія. Таким чином, ви формуєте автоматично ієрархію в зведеній таблиці, тобто, знову ж таки, унікальні значення по колонці Product Name стають рядками у вашій зведеній таблиці, але в ієрархії тепер е, з країнами, наприклад. Далі, наприклад, ми можемо взяти колонку Order Status, це статус замовлення, і е, помістити його у віконце стовпці. Тоді всі унікальні значення по колонці Order Status стануть колонками, тобто стовпцями в нашій зведеній таблиці. Ось чому віконце так називається. Тіло таблиці – це те, де ми повинні побачити показники, і тіло таблиці ми формуємо в віконці значення. Сюди зазвичай ми перетягуємо числові показники. Тобто, наприклад, у нас є total price. І ось так уже швидко можна зробити аналіз того, на яку суму, в якому статусі зависли угоди, по яких країнах і по яких продуктах. Також є панель фільтрів. А фільтри призначені для фільтрування зведеної таблиці. Наприклад, якщо ви візьмете таку колонку, як Currency, і помістите сюди, то вгорі над зведеною табличкою у вас з'явиться клітинка з випадаючим списком, і тут ви можете робити фільтрацію, наприклад, по валютах, відображати тільки ті суми, які подані в євро. Або також можна взяти якусь іншу колонку, наприклад, Order Date, помістити також у фільтри і обирати якісь потрібні вам дати. Давайте візьмемо ще такий числовий показник, як Units, це штуки, також помістимо в значення. І ми бачимо тепер, що у нас є дві колонки числових, це сума з Total Price, сума з Units. Поля, до речі, в зведеній таблиці для зручності можна перейменовувати. Наприклад, ми напишемо виручка. Я клікнула в клітинку і тепер в рядку формул підписую, натискаю Enter для збереження. І в другій клітинці напишемо продаж штуки. Також можна змінювати формати чисел. Для цього у віконці значення, там, де у нас є певне поле числове, є така стрілочка, ми можемо на неї натиснути, і далі нам потрібно натиснути параметри значення поля і кнопка «Формат числа». Поставимо числовий з двома знаками після коми.
Продажі штуки – це ціле число, тому можна не змінювати. Зведені таблиці також можна і копіювати, і копіювати саме як об'єкт, а не просто як діапазон даних. Наприклад, якщо у вас є фільтри, то виділяти потрібно починаючи з першої клітинки, де є фільтри. Якщо фільтрів немає, то з клітинки A чотири. Так як фільтри у нас є, то я виділяю весь діапазон контрол C і бажано розмістити десь подалі від вашої основної таблиці, тому що так як зведена таблиця – це динамічний об'єкт, він може змінюватися автоматично під ваші розрізи, то ці об'єкти не повинні перекриватись. контрол В і бачите, це вже другий об'єкт. Тобто в чому заключається суть? В тому, що у вас можуть бути певні дані, і ви хочете побачити аналітику в різних розрізах, наприклад, бачити там продажі по продуктах і країнах, і статусах, можете бачити, наприклад, продажі по менеджерах, допустимо, з віконця рядки я country і product name приберу і візьму таку колонку, як Sales Representative, тобто будемо дивитися по менеджерах. Також в зведеній таблиці можна робити певні розрахунки, і для цього не потрібно теж знати складні функції і створювати складні формули в Excel. Як це можна зробити? Давайте повернемося до нашої першої таблички зведеної. Ви повинні виділити будь-яку клітинку певного числового поля. Далі натискаємо права кнопка миші, і отут у нас є такі варіанти, як відображати значення як. І тут є багато різних варіантів автоматичних розрахунків, наприклад, відсоток від загальної суми. Це буде означати, що загальна сума у вашій зведеній таблиці буде виступати як сто відсотків, а все інше, всі інші відсотки розрахуються відносно загальної суми по всіх даних у таблиці зведеній, відфільтрованій зведеній таблиці. Далі права кнопка миші відображати значення як, наприклад, частка суми стовпців. Тоді за загальну суму береться сума по стовпцю, і відсоток уже розраховується по сумі по стовпцю. Тобто таким чином ми бачимо зараз вклад кожного продукта, кожної країни в рамках, наприклад, статуса Shipped. Далі права кнопка миші, відображати значення як, частка суми рядків, ключове слово рядків. Ну, в даному випадку не дуже показово для наших даних, але це означає, що один рядок виступає як за сто відсотків, і відносно нього, відносно цієї суми буде розраховуватись відсоток кожного статуса, наприклад, в рамках якогось продукту, якоїсь країни. До речі, якщо вам зручно, ви можете брати декілька разів числову колонку і поміщати її у віконце значення. Це не заборонено. Але колонки, які ви поміщаєте в рядки, стовпці і фільтри, можна помістити лише один раз в одне місце. Тобто це таке виключення тільки для значень. Ну, наприклад, total price для порівняння. Назвемо це поле виручка. Точніше, не виручка, а відсоток. А це поле виручка. Ось, і можна змінювати місце положення цих колонок і так далі. І робити порівняння. Наприклад, права кнопка миші, відображати значення як, і далі експериментуєте, що ви хочете бачити. Для того, щоб прибрати з макету непотрібні вам поля, ви просто наводите курсор на це поле в правій панелі, наприклад, відсоток, який ми створили, затискаєте його лівою кнопкою миші і тягнете на пусту поверхню аркуша і відпускаєте. Або також це можна зробити, якщо ви знімете галочку в основному вікні з переліком усіх колонок. Ну, наприклад, продажі штуки ми можемо зняти. Ось так просто ви можете е, управляти зведеними таблицями і створювати потрібний макет. Звичайно, що розрахунки тут будуть прості, то це буде сума, але можна ще також удосконалити, наприклад, якщо ви хочете порахувати не просто суму, а, наприклад, середнє по сумах. Як це можна зробити? У віконці значення, от, наприклад, там, де у нас є колонка продажі штуки, ми знову ж таки натискаємо на стрілочку параметри значення поля. І ось тут в вкладці «Підсумувати значення за» є, як бачите, перелік агрегаційних операцій, які можна змінити. Можна кількість вибрати, тоді це буде кількість рядків у ваших даних. Можна середнє, тоді це буде середня сума розраховуватись, максимум, мінімум і так далі. Давайте виберемо середнє. От, і таким чином ми будемо бачити середню суму на якийсь продукт в якійсь країні на конкретний статус. Щоб видалити зведену таблицю з аркуша, її так само треба повністю виділити, починаючи з фільтрів, якщо вони є. Можна ось так виділити і натиснути на клавіатурі кнопку Delete. Ну і ще один маленький лайфхак, як можна на основі зведеної таблиці швидко побудувати інтерактивну діаграму. Ви виділяєте в будь-якому місці вашу зведену таблицю. Далі ви переходите на вкладку «Аналіз зведених таблиць» і в групі «Знаряддя» у вас є кнопка «Зведена діаграма». Ви натискаєте на цю кнопку і у вікні а, вибираєте потрібну вам діаграму. Ну, допустимо, нам зараз не принципово, яку вибрати, нехай це буде стовпчаста.
Тепер трошечки видозмінимо зведену таблицю. Так як тепер діаграма прив'язана до зведеної таблиці, то діаграма буде реагувати на будь-які зміни в зведеній таблиці і, до речі, навпаки теж. Виділяю зведену таблицю, клікаю по ній. І, наприклад, давайте спростимо, приберемо country, приберемо статуси. І таким чином ми бачимо, як інтерактивно реагує діаграма. Якщо я буду фільтрувати нашу зведену таблицю, наприклад, хочу вивести суми лише з U A H, наша діаграма автоматично реагує. Також можна взаємодіяти із самою діаграмою. Наприклад, кнопочка Product Name, можна робити фільтрацію по продуктах. Зведена таблиця, відповідно, теж буде фільтруватись. Ось так швидко і оперативно можна робити певну аналітику, не супер складну, але за допомогою якої можна отримати вже певні якісь інсайти і потім переходити до чогось іншого. Також можна, до речі, змінити тип діаграми. Права кнопка миші, клікаємо по діаграмі, і далі змінити тип діаграми команда. Можна вибирати секторну, наприклад, гістограму і так далі. Ну, давайте виберемо секторну. Ось таку. Та, тобто і вже можна робити висновки, який продукт а, найбільше продається і тому подібне. Не бійтеся працювати з Excel, він не настільки важкий, якщо ви тільки починаєте з ним працювати, і поступово ви зможете вдосконалити ваші навички. Дякую за перегляд, всім па-па!